А чому ви вирішили обрати саме як утеплення термопанелі?
Это быстрый монтаж, опять же скорость.
Mm.
Здесь под стилистику этих домов точно подходит термопанели. Тем более с таким фугованием швов на фоне ваших термопанелей это будет очень красиво смотреться.
Да, це взагалі супер буде. Ви задоволені рішенням?
Я очень доволен.
Всім привіт, друзі! Ми приїхали у Іванковичі, це недалеко від Києва. Тут таке мальовниче котеджне містечко, де вже є чотири будиночки. Замовник повідомив нам, що він побачив у Тіктоці наш огляд у Віті Поштовій і надихнувся, і вийшла у нього така краса. Звичайно, тут є різниця у певних деталях, і зараз ми вам все покажемо поближче. Тут встановлено ті ж термопанелі з плиточкою Seven Tones Orange, лише різниця в тому, що тут інший колір фуги, він чорний. Можете глянути поближче. У Віті Поштовій він сірого кольору, але цей ж виробник Мікмікс. Також тут дах оздоблений фальцевим профілем. Нам повідомили майстри, що також укоси будуть оздоблювати фальцем. Тобто загалом тут чорний колір фуги, графітовий фальц. Це дуже гармонійно буде виглядати, буде таке архітектурне гарне завершення. Ці будинки ну просто не можуть не привертати увагу. І ми хочемо якраз запитати у е, забудовника, е, як він вважає, яка є основна перевага цих котеджів і цього котеджного містечка.
Тишина. Вот это для тех людей, которые хотят, устали от городской суеты, все хотят в близости до Киева, но при этом быть наедине с природой. Смотрите, весь коттеджный городок, он и называется так, тишина. Он находится на границе с лесом. Если пройтись вот так вот через лес восемьсот метров, можно выйти на озеро Круглик пешком. Будет терраса, своя калитка с выходом в лес. И здесь на сваях сделать вот там вот террасу огромную. При желании можно и чан поставить.
Ага.
Ну и тишина. Здесь просто хочется взять, бросить кресло-мешок и просто забыть обо всем.
Чому ви вирішили обрати саме як утеплення термопанелі?
А, это быстрый монтаж, опять же скорость.
Mm.
И это максимально красивое решение на, на самом деле сейчас. Потому что если взять обычную штукатурку типа барашек, ну это уже такое устарелое немножко, мне кажется, с точки зрения дизайна. А здесь под стилистику этих домов точно подходит термопанели. Тем более с таким фугованием швов. Я очень доволен. Скорость монтажа. Вот эту работу ребята сделали за неделю.
Ого! З двох сторін.
То есть это при том, что они еще и сзади, значит, да, почти закончили. Начинаем строить вторую очередь, то же самое два дуплекса. То есть это будет закрытый городок на восемь домов.